Смерть на будівництві отримала резонансне продовження. Біля мерії мітингували активісти та небайдужі одесити. Більше розповість Олександр Тарасенко. Він з нами на зв'язку. Олександре, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Зараз ми знаходимося на Думській площі. Тут пройшла акція «Дельфінарій на кістках». Вона присвячена нещодавній трагедії на будівництві біля дельфінарію Немо. Там молодого чоловіка придавило краном. Зараз вже відомо, як його звати. Його звати Вадим Павлюк. Він уродженець села Євгенівка Тарутинського району Одеської області. А у той день, по хронології, у той день, власне, активісти дізналися, що його тіло знаходиться на будівництві більше 6 годин, і вже під вечір вони зібралися для того, щоб проявити свою громадянську, власне, позицію. Тоді на цій підставі, на цьому ґрунті сталася сутичка між активістами та охоронною фірмою, яка охороняла цей об'єкт. Останні застосовували спецзасоби. Відомо, що були постріли вверх за різною інформацією від 1 до 2 чоловіків. Чоловіка затримали, той написав пояснювальну записку, а факти внесли до ЄРДР. Щодо сьогоднішньої акції, вона, власне, присвячена цим подіям. Таким чином активісти показують свою громадянську позицію, вони зібрали підписи і кинули їх у поштову скриньку мерії, власне. Також вони висловилися у мікрофони. Був вільний мікрофон. Після того вони розійшлися. Це було десь близько 20-30 чоловік. На цьому в мене все, студія.
Дякую, Олександре. Це був наш кореспондент Олександр Тарасенко наживо з-під мерії з Думської площі. Додам, що правоохоронці затримали учасників сутички біля пляжу "Ланжерон". Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Одеської області. А я нагадаю, аби з'ясувати обставини смерті робітника будівельного майданчика, активісти спробували потрапити на територію. Зрештою, між ними та охороною виник конфлікт.
Внаслідок якого один з охоронців здійснив декілька пострілів угору. Внаслідок пострілів ніхто не постраждав. Особу охоронця встановлено, він надав відповідні пояснення та в добровольному порядку видав предмет, з якого здійснив постріл. Крім цього, з місця події правоохоронці вилучили предмети, схожі на гільзи від пістолету.
Наразі матеріальні докази надіслали на експертизу. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.